Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Свято День захисника України увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Це свято відзначається в українському суспільстві в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів Пресвята Богородиця вважається покровителькою всього українського народу. Це свято духовно об'єднує наш народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на землі.
Ми, діти України, низько схиляємо голови перед вашою відвагою та ратним подвигом. Завдяки вашій мужності, честі та звитязі ми зустрічаємо осінній ранок, можемо навчатися та мріяти.
У День захисника України бажаємо вірно та гордо стояти на варті спокою та блага України. Ми мріємо про те, аби в нашій країні скоріше настав мир, тому сподіваємось тільки на вашу силу та витримку. Віримо в нашу перемогу. Дякую вам за те, що ви нас оберігаєте.
Сили, мудрості та честі вам, чоловіки й жінки. Дякуємо вам, захисники наші, за спокій. Пишаємося вашою сміливістю, мужністю та героїзмом. За рідну нашу Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Від щирого серця бажаємо вам бойового духу, позитивного заряду і найшвидшої перемоги, щоб фортуна була завжди з вами у дорозі, а ангел-охоронець завжди був поруч. Скорішого вам повернення у рідні домівки, до своїх рідних.
Ми вшановуємо тих, хто боронить та оберігає нас та нашу державу. Вічна подяка і слава захисникам та захисницям України. Нехай під мирним українським небом здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Щиро вітаємо зі святом! Слава Україні! Героям слава!